Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua, генерал армії, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках Микола Маломуж. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ось е, Інститут вивчення війни пише, що зараз вже не час для сумнівів і прихильники України повинні надати Україні можливість не дати російським військам відпочити на полі бою взимку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, як це було минулої зими. Вони зазначають, що ключ полягає в тому, щоб позбавити Росію ось перепочинку, якого вона так відчайдушно потребує. Ось на вашу думку, наскільки взагалі Україна готова до зими і чи може якось цей час використати Російська Федерація?
Дійсно, Російська Федерація передбачає ще півроку створити передумови для нарощування ресурсів. Це в першу чергу одно, однієї армії і одного армійського корпусу, а також великої кількості танків, БТРів, БМП і ракетних систем. Тобто це все, що вона може задіяти з нового року, двадцять четвертого, в плані і не тільки оборони, і нових наступальних операцій. Тому дійсно нам критично важливо, щоб ми не дали перепочинку і восени, і зимою, і, зрозуміло, провели ряд, можливо, стратегічних операцій по звільненню півдня і сходу нашої держави. Тому в даний момент ми вже отримали ті пакети е, якраз військової допомоги, які ми ставили і для наступу, і для ведення операцій двадцять третього — двадцять четвертого року. Це велика лінійка і артилерії, це мінометних ракетних систем, танки, е, самохідні установки, ракети дальнього радіусу дії, починаючи від Хаймерсів, закінчуючи Storm Shadow, Скальпи, ну і в перспективі Атакамси і Тауруси. Тому в даній ситуації е, створити умови відпочинку для е, Російської Федерації, зрозуміло, що е, ніхто не буде, тому що в даній ситуації ми маємо вже можливість і вражати об'єкти стратегічного рівня, як е, пускові установки ракет, аеродроми, навіть з літаками. Зрозуміло, що кораблі Чорноморського флоту і ремонтні бази, склади боєприпасів, центри керування, включаючи штаби е, і Чорноморського флоту, армійського рівня, е, дивізіонного, бригадного рівня, що ми сьогодні і робимо. Поряд з тим, зрозуміло, це ведення успішних оперативних і е, тактичних операцій на полі бою, знецінення противника і їх резервів, що вони зараз це, що не мають можливості найближчі місяці поповнити дуже активно. І саме головне – маневрування в різних секторах.
де ворог намагається посилити позиції, наприклад, біля Бахмуту, біля Роботіного, але я говорю ще інші напрямки, де ми тоді атакуємо або контратакуємо, от включаючи стратегічний напрямок, де вони намагалися провести операцію наступу. Це в першу чергу Куп'янськ, це Лиман, де фактично операція провалилася, вони зупинилися і змушені тепер знову ж перекидати навіть звідти сили на більш гострі участки Бахмут і Роботіно. Тому в даній ситуації я передбачаю, що е, ми не тільки не е, будемо давати перепочинку, ми вже діємо в форматі і знецінення сил і засобів, які сьогодні підтягуються нові резерви. Е, саме головне, наносимо удари по стратегічним воєнним об'єктам, які е, могли б використані бути і проти енергетичної інфраструктури, портової, терміналів наших, ну тим більше воєнних об'єктів і об'єктів військово-промислового комплексу. А в нас сьогодні стратегія не тільки не дати ворогу е, е, десь перепочити, а стратегія продовжувати наступальні операції і переходити до більш масштабних.
Ось на вашу думку, ось різниця між минулою зимою і тою, що буде, ось в чому вона полягає? Ось ми в чомусь виграємо вже зараз.
В першу чергу ми створили систему задіяння вогневих засобів з різних моделей. І бувшого, так сказати, ну, Радянського Союзу, які були на озброєнні нашій армії, відповідно, те, модернізованої техніки, яка поступила з країн Східної Європи, це Прибалтійських країн, Польщі, Чехії, Словаччини, частково Румунії, Болгарії, от, і інших країн. Це і, зрозуміло, це більш новітня техніка і особливо вогневі засоби країн НАТО е, такого е, більш високого рівня, які дійсно е, були е, сформовані, ну, е, за рахунок озброєння С Ш А, Франції, е, Великобританії, Німеччини, Італії, інших країн. Це те, що сьогодні вже поступило нам за рахунок е, декількох, так сказати, системних е, зібрань Рамштайнів, які визначили потреби, які, зрозуміло, е, врахували е, можливості Російської Федерації і їх, так сказати, складову, особливо знецінення їх особливо високоточного озброєння або їх наявне зменшення. Тому ми сьогодні вже знаємо і сили засоби противника, які в них є резерви і які можливості ми можемо задіяти на фронті, по захисту енергооб'єктів, захисту великих міст, захисту портової інфраструктури, а саме головне, під час проведення наступальних операцій нищити якраз всі центри керування, всі резерви, які будуть підтягуватись під конкретний е, сектор, де ми будемо проводити наступальні операції, і, зрозуміло, е, формувати потужні ударні групи в перспективі, які будуть не давати ворогу не тільки не перепочити, а навіть оговтатись конкретно, щоб провести контратаки. Сьогодні ні одна контратака вже не має великого успіху. Я думаю, якраз це вже свідчення того, що в нас це система вогневих засобів, ефективного керівництва військами, ну і, зрозуміло, дуже потужна розвідка, яка враховує в режимі онлайн всі дії противника, забезпечує такий пріоритет.
Ті ж аналітики Інституту вивчення війни повідомляють також, що і Путін, ймовірно, наказав очільнику Міністерства оборони Росії Сергію Шойгу зупинити наступ українського війська до початку жовтня. Ось чому він це йому наказав, власне, до, до такої дати, і чи виходить, вийде їм щось, ось ця тенденція на фронті, яку ми спостерігаємо?
Е, ну, в першу чергу, Путін вийшов з концепцією, що наш контрнаступ, як він заявив, він провалився, що не відповідає дійсності, тому він бачить реальні, <clears throat> що ми наступ продовжуємо і вже охоплюємо той Бахмут, який є символ, начебто якийсь перемог Путіна, а тут втрата його, а визволення з нашого боку, це приведе до повного краху його стратегії, що ми не наступаємо, що ми провалилися, що нам нема, нема сили засобів, що вони наносять контрудари потужні. Це все не проходить, тому що ми, по-перше, зупинили по всіх напрямках ворога, де він хотів провести стратегічні прориви. Тоді наступ не тільки в районі Бахмута, Опитного, інших місцях. О, це вже показує, що ми все-таки наступаємо і охоплюємо ті міста, які важливі для Росії. І, зрозуміло, надзвичайно стратегічно е, важливо для ворога це південний напрямок, не тільки Токмак і, відповідно, комунікації, які там ми перерізаємо, але і Мелітополь, Бердянськ. І, зрозуміло, удари, можливо, в Херсонській області передбачають, що ми реально просуваємося і йде наступ, який Путін сам бачить за рахунок розвідки їхніх військових, відповідно, що він має перерости найближчим часом в стратегічні е, наступальні операції звільнення території. А це провал. Тому він е, дає вказівку, щоб любим способом зупинити. От, да, вказівку можна дати, а чи є реальні засоби, я сказав, тільки частково є. Нема вже стратегічних резервів Російської Федерації, що вони кинули на фронт і зупинили наші наступальні операції, чи на півдні, чи коло Бахмуту. Вони кидають і бригади окремі, полки кожен день, вчора, позавчора посилював Бахмутський напрямок, біля Токмака, три-чотири дні назад також посилював декілька підрозділів, але не повних пів бригади, наприклад, п'ятдесят відсотків і один полк, і деякі вогневі засоби. Але нічого не змінилося практично. В даній ситуації ми продовжимо або далі просуватися, або вгризатися в оборону і створюємо якраз е, умови для ударів з флангів або на, на півоточення ворога. Тому це схвилювало Путіна, і він показово дав вказівку, типу, зупинити і продовжити наступ.
Ось Збройні сили вже дістають до одного логістичного маршруту росіян на Бахмутському напрямку та працюють там, щоб перерізати і інші. На вашу думку, як довго росіяни можуть протриматися в Бахмуті?
А, я думаю, що ми зараз все-таки зайшли в Кліщіївку і Андріївку, е, перерізали е, одну із важливих комунікацій, яка поставляла озброєння, техніку, боєприпаси у угрупуванні Бахмута, <clears throat> але ми створили стратегічні переваги.
і на Кліщіївці, Андріївському напрямку ми вже можемо розміщати вогневі засоби, які постійно будуть наносити удари по самому Бахмуту. Наші, так сказати, і гаубиці, і самохідні установки, і ракетні системи достають до Бахмута постійно, а це нищення ворога в тих укріпрайонах, де вони там розмістилися, в тих же, так сказати, розвалинах, підвалах, інших місцях. Довго тримати так не може. Тому в даний момент у нас сьогодні завдання перерізати всі комунікації, а це, я думаю, найближчі два-три тижні ми можемо це провести, відбити ворога той, того формату, який намагається деблокувати Бахмут, особливо в районі Кліщіївки, Андріївки на сьогоднішній день. І зрозуміло, після потужних вогневих засобів все-таки замкнути або напівзамкнути кільце і створити умови, я прямо скажу, такого потужного вогню, де ворог буде розуміти, або загине, або треба відходити, ще які коридори залишилися. Тому по часу і по е, динаміці ведення бойових дій дійсно є перспектива найближчі тижні, що ми його замкнемо і ворог повинен буде здаватися. Але дійсно, що тут війна, тому е, Путін буде намагатися, як ми говоримо, е, щось зробити таке, щоб е, не допустити такого повного блокування Бахмуту і вогневих засобів, буде направитися нові і нові сили, навіть знімаючи з інших фронтів. Е, тому що, ще раз підкреслюю, Бахмут для Путіна особисто надважливо в військово-політичному плані. Втрата його, а наша відповідна перемога, це вже буде реальна перемога у наших військ по звільненню території, але знакового міста, який дійсно Путін рахує, це може бути початком великого наступу і краху його режиму. Тому дійсно була надзвичайно потужна сила туди задіяти. Я думаю, ми це передбачаємо, наш Генштаб, от, розміщаємо ті сили засоби, які будуть е, ефективні бити по угрупуванню, і це більш буде системний вогонь, чим по Херсону, коли ми змусили ворога відійти з Херсону. От, е, це, я думаю, що е, не буде так довго, але дійсно ті можливості, які є, вони змусять ворога відійти. І рахую, що в жовтні ми матимемо все-таки перспективу звільнення Бахмуту. От якщо дійсно якихось інших надзвичайних ситуацій не станеться.
Ось ще одна така подія сталася, це удар по штабу Чорноморському, Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Там загинуло тридцять чотири російських офіцери, в тому числі і командувач Чорноморського флоту адмірал Віктор Соколов. Що ви можете сказати про цю атаку? Чи матиме це вплив на хід війни? І хто, власне, замінити Соколова?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про стратегічне значення удару по штабу. Це вже поки наскільки ефективно діє наш тандем, розвідка, контррозвідка, наші е, співробітники агентура тилу ворога, в першу чергу на базі цього штабу. Це треба було чітко розрахувати, що там дійсно буде така нарада, кількість учасників, включаючи командуючих, відповідно, і е, зрозуміло конкретно час, і що е, та система захисту, яка є, а вона надзвичайно е, велика, розгалужена, вона не спрацює. Це треба велику підготовчу роботу. Вона вдалася. Це дуже великий успіх, тому що нейтралізовано вище командування, включаючи якраз командуючого Чорноморського флоту, і це дезорганізує роботу самого флоту. Замінити командуючий, замінити якраз той командний склад, який там знищений або поранений, на протязі декількох місяців неможливо. Да, можна замінити новими, прислати з інших флотів, наприклад. Але вони повинні освоїти ситуацію, війти в бойову обстановку, вони цього не знають і не вміють. От, вести в координацію з військами російськими і, саме головне, визначити перспективи е, щодо наших ударів.
Речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив, що ATACMS будуть. Будуть і інші озброєння, сказав він. Американські медіа пишуть, що Київ отримає ATACMS з касетною бойовою частиною. На вашу думку, ось ці ракети, коли вони можуть вже прибути до України? Чому так багато про них зараз взагалі розмов? То будуть, то не будуть. Коли це рішення вже нарешті можуть прийняти?
Е, ну, в першу чергу для нас е, ракети типу ATACMS і, зрозуміло, Таурус, ну ті, що вже є, Storm Shadow і Скальпи, це надзвичайно важлива складова, е, яка дає передумови знищення стратегічних об'єктів, включаючи, як ми говоримо, штаб Чорноморського флоту, пускові установки, аеродроми, літаки. От якраз те, що дійсно створює стратегічну е, перспективу або протидії нам, або нанесення відповідних ударів по містам і нашим е, цивільним і енергетичним об'єктам. Тому е, це для нас надзвичайно критично, особливо на період осінь-зима цього року. Але чому затримка? Е, Росія постійно е, тисне на США, що передача ATACMS F шістнадцять це вже буде е, е, формувати позицію протистояння між США вже на воєнному рівні. От, і вони по лінії розвідки через Наришкіна, Бернсу доводять інформацію, що це буде червона лінія. От, США е, сумніваються, думає, як відтягнуть процес, можливо, не так швидко, знаходять приводи, що, можливо, інші країни поставлять, ну, наприклад, як поставила Британія, Франція, можливо, Німеччина, і десь вони в такому тандемі пізніше передадуть, тому що вже немає різниці, все одно вже такі ракети будуть присутні. От, тому такий йде маневр. Я думаю, що це внутрішня боротьба в керівництві, е, в першу чергу, США. І вони не хотіли створити якусь стратегічну, різку модель протистояння з Росією. Хоча величезна помилка, я рахую. Тому що в даній ситуації точно так же було і по е, Петріотам, по Хаймерсам, по іншим системам ефективних дій на фронті, і нічого не сталося. Ніякі такі загрози Росії щодо застосування ядерної зброї вони не будуть реалізовані, тому що це, в першу чергу, критично для Росії і Путіна. Перспектив вижити їм немає. Тому в даній ситуації я рахую, що Цю затримку треба пересилити. Ми вже провели величезну роботу із Держдепом, з Пентагоном, які підтримали передачу, з конгресменами, республіканцями і демократами. І вже консолідована позиція підтримки є. Я рахую, що справа часу по їх передачі. Спочатку буде пробний варіант, це декілька їх штук, можливо, до десяти, з касетами, дійсно для того, щоб вони мали більш потужні радіуси дій. Це, по-перше, ми можемо бити по любій точці в радіусі триста кілометрів, але попадаючи по об'єкту, умовно штаб Чорноморського флоту, навіть одна ракета знищить все там, що є. Тому що заряди, які є в касетному боєприпасі Атакамса, це сотні, відповідно, ударів, відповідно, малих зарядних, так сказати, потужних систем, які б'ють додатково по іншим об'єктам. А це може площадно або по штабам, або пусковим установкам нищити повністю, або по групі, так сказати, вогневих засобів. Ну, якщо ми говоримо про навіть живу силу, це, зрозуміло, потужний удар тільки може по скупченню, щоб даром їх не тратити. А це вже сотні, сотні, сотні е, представників агресора. Тому в даний момент, я думаю, що це трошки і заміна, не так багато, але зато касетні, які будуть нищити величезні е, структури або енергетичні е, комплекси Росії, наприклад, нафтобази, які можуть знищені бути одним ударом, а це, наприклад, знецінять всі поставки нафтопродуктів Чорноморському флоту, або, наприклад, бронетанковим військам Російської Федерації. От тут якраз такі хороші приклади, як може діяти така е, ракета, але з використанням касетних боєприпасів. Це збільшення систем знищення, е, ну, е, масштабу, я скажу, один до десяти, тобто в десять разів, чим це була проста ракета.
Ось глава ем зе ес Росії Сергій Лавров вкотре заявив, що Росія нібито готова до переговорів щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде, бо її нібито вже раз обманули. На вашу думку, чому ось Кремль так часто зараз натякає на переговори і як взагалі розцінювати ці слова, заяви Лаврова?
Ну, поряд з тим, що і Путін, і вся військова команда заявляє про е, нові наступальні операції, про е, нову підготовку якоїсь ударної групи армії, от, але вони реально, як ми оце говоримо, відчувають, що вони програють. І це основний е, мотив того, що вони все-таки е, ставлять питання переговорів. Вони, зрозуміло, не можуть погодитися на умови е, України, тобто умови міжнародного права, звільнення території повністю з Кримом, однозначно. І з іншого боку, ну, сказати, ми здаємося. От такий формат для них практично смертельний для Путіна і режиму. В них тоді фактично повний провал, і утримати ситуацію в Росії неможливо. Але е, вийти з війни їм також критично важливо, тому що програш на фронті – це ще більший програш. Це фактично капітуляція, Це вже слабкість режиму, а це вже зміна цього режиму. Тому і той, і той варіант поганий. Тому в даній ситуації вони прораховують, прощупують, намагаються тиснути через різних, так сказати, представників. То вони намагаються ініціатива Китаю, то Ердогана, наприклад, то деяких європейських країн, типу Угорщини, е, варіанти е, проведення відповідно мирних переговорів. То Лулу сьогодні вже запрошують для того, щоб він також схиляв нашого президента і керівництво нашої держави до переговорів, але на умовах того, що вони залишать ті території, які вже окупували за собою, а тоді встановлять мир. Тобто ті умови, які диктуються агресором і протирічать всім принципам суверенітету нашої держави, тим більше принцип міжнародних відносин, а тим більше принципам ведення війни. В цій ситуації агресор повинен покинути території всі, тому що він незаконно їх окупував силою, агресивними діями, вбивствами е, масових людей, катуваннями. Тому в даний момент е, намагаються якісь створити ілюзію, що ще є величезний потенціал, що Росія готова воювати десятки років, і тому в даний момент погоджуйтесь на наші умови. Цей варіант не працює. Ми розшифрували всю стратегію і оцю е, приховану ідеологію, але е, слабкість Росії, тому що вона не має цих ресурсів, і десятки років, я прямо скажу, вона воювати не зможе. Просто буде деградувати суспільство, ми будемо наступати і знищувати їх набагато швидше, чим вони це заявляють. Тому риторику намагаються ще підтримати. Це один з варіантів зондажу, як можна змусити Україну вийти на мирні переговори на їх умовах. Але шансів немає. Це чергова мантра Лаврова.
Пане Миколо, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.